Як позбавитись мігрені? До чого тут мигання очей? І чому ліки від мігрені чи головної болі не допомагають вилікуватись, а лише знімають загострення? Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Сьогодні у нас тема, яку давно просять мої пацієнти, розказати про такі приступоподібні болі, які називаються мігрень. Вони можуть бути пульсуючі, там, з додатковою аурою чи без аури. Люди таки бачать таку ауру специфічну. І також назріло питання звертаються навіть батьки, коли навіть у підлітків вже починають дергатися очі, і чи це безпечно, чи це нормально, чи хай так буде, чи само переросте, чи не переросте. Тому я сьогодні вирішив об'єднати ці дві теми, бо вони насправді мають спільне підґрунтя. Тому почнемо з більш обширної теми мігрень, а в кінці я розкажу, до чого тут мигання очей, якщо ви самі не встигнете зрозуміти. І так, мігрень така хвороба, є такі різні види болі. Мігрень зазвичай проявляється з одної половини голови, або лоб, скроня, або навіть обличчя. Виглядає як такий гарячий або пульсуючий така ділянка. І виникає приступоподібно. То виникає, то не виникає. Але дуже складно лікується. Люди приходять часто, які страждають такими болями роками, десятками років. Ну і важливо зазначити, що більше 90% таких людей позбавляються своїх болів після нашого лікування, ну, десь за 2-3 місяці, деякі навіть за 1 місяць, але це якісь такі супер результати. Зазвичай 2-3 місяці такої плідної роботи дозволяють позбавити людину, і потім вона іщезає з мого поля зору на декілька років, потім спливає і каже, так, все нормально, голова не болить, давайте зробимо якусь перевірку. Тому, виходячи із свого досвіду успішного лікування, виходячи з базових знань, медичних базових знань і сучасних наукових досліджень з приводу причини механізмів розвитку мігрені, сьогодні будемо розбиратися. І почнемо ми з вами з того, що спробуємо пояснити, як працює головна біль, це мігрень, за рахунок того, якими препаратами вона лікується. Є три групи основні препаратів, якими люди лікують головні болі по типу мігрені. Перший тип препаратів – це протизапальні препарати, звичайні там парацетамол, ібупрофен, диклофенак і їх комерційні варіанти. І деяким людям такі препарати дійсно допомагають.
зняти больовий приступ. Інша група препаратів, препарати знеболюючі, які знеболюючі, і туди можна віднести такі більш тяжкі неврологічні препарати, які просто або виключають взагалі больову чутливість, знижують людину, вона просто не відчуває цю біль, або просто знижують подразнення нервових клітин, їх здатність генерувати ці імпульси, подразнюватися, ну і таким чином просто вимикають реакцію організму на якийсь подразник, нервові клітини не подразнюються, або людина не відчуває цього подразника, і тому якби тимчасово можна пережити, зменшивши больові відчуття. І третя група препаратів, які дозволяють лікувати мігренозні болі, це препарати, аналоги, ну не аналоги, а які подразнюють рецептори серотоніну, гормону задоволення, так як наче в організмі виділився гормон задоволення. Ну, а ми знаємо, що від будь-якого задоволення у нас виникає розслаблення, гарний настрій, і якщо навіть була якась невеличка головна біль, але ми там смачно поїли, але послухали приємну музику, або зайнялися інтимними стосунками. Дуже часто просто виділення цих гормонів задоволення, або поспілкувалися з приємними людьми. Дуже часто виділення цих гормонів дозволяє зменшити головний біль, в тому числі мігренозу. Є такі препарати, які використовують аналоги, якби стимулятори цих серотонінових рецепторів. Тому ми з вами бачимо, що у розвитку мігрені буває декілька етапів. Буває етап звичайного запалення, ну, якогось запалення, зараз розберемось якогось. Потім механізм подразнення, коли нервові клітини подразнені, треба просто виключати це подразнення. Або спазм, коли ми виділяється гормони задоволення, все розслабляється і спазм кудись зникає. До багато років домінуюча теорія мігрені була судинна, що судини спазмуються, треба давати ліки, які розширяють судини, а вони потім ще більше розширяються. Ну і виникали такі проблеми, які фармакологічно не вдавалося вирішити. Давайте тепер розбиратися. Якщо нам ну і мігрень взагалі відчувається як біль десь на обличчі. І з анатомії ми знаємо, що обличчя інервується, чутлива інервація обличчя – це трійчастий нерв, тройнічний нерв по-українськи. Він виходить тут над вухом, є у нього такий вузол ганглій, і від цього вузла відходять три гілки нерва. Перша йде на лобову кістку, верхню повіку і спинку носа. Друга йде на нижню повіку, скулу, верхню губу, верхню щелепу і нижню частину носа. Ну і третя на нижню щелепу і трошки наверх на тім'яну частину тім'яної кістки. Зараз я вам покажу, якщо, да, можу, переключу камеру.
От. Отак це виглядає на схемі. Тобто є три гілки трійчастого нерву, які іннервують чутливу іннервацію. Ну, нижня гілка ще має рухову іннервацію. Ви бачите, що це і зуби, і шкіра, і ніс, і лоб, і повіки. І все одним і тим самим нервом. Зараз покажу. Ну, от є схожа картинка, яка показує зони відповідальні іннервації на кожну гілку. Це про те, що ми з вами тільки що проговорили. Ну, от більш наглядно з такого боку. Верхня гілка, середня, ну, вони мають свої назви, але ми будемо спрощувати. Верхня гілка, середня і нижня гілка трійчастого нерву. Це чутлива, особливо нас цікавить верхня частина. Тому що якраз мігренозні болі дуже часто виникають от у лобній ділянці, в скроневій ділянці, в обличчі, тут під оком. І тому ці місця для нас важливі з точки зору тої болі, яка називається мігрень. Ну, от більш анатомічна картинка для тих, хто любить анатомію. Тобто вузол трійчастого нерву, ось він поділяється там на різні гілочки, які йдуть там до сльозної залози, до повік, до лобної кістки. Середня гілка, от зуби умовно намальовані, ну і верхня губа, там, верхня щелепа і частина носу. І нижня там язик, чутливість язика, нижня щелепа, <clears throat> нижні зуби, от, нижня губа, ну, щока, от така чутлива іннервація. І частіше за все, якраз ця мігренозна біль виникає в зонах, які іннервуються першою верхньою гілкою трійчастого нерву. І зараз все більше наукових досліджень показують нам, що дуже тісний є зв'язок між такою сенсибілізацією, підвищеною чутливістю цієї верхньої гілки трійчастого нерву і розвитком приступів мігрені. Якщо раніше більше думали про судини там, чи про запалення, то зараз все більше думають про це подразнення, що з ним робити. І тут взагалі через наш підхід дуже легко все можна розкласти. Якщо ми знаємо, що є нерви, які відповідають за чутливу іннервацію, якщо в їх зоні викликається біль, значить десь їх щось, ну, пошкоджує або подразнює. Якщо це в районі обличчя, що це може бути? Це може бути локальне переохолодження, наприклад, людина там десь якимось боком біля відкритого вікна проїхала на машині. Це може бути травма, там, особливо у підлітків, хлопців, які доводять друг другу, що вони кращий альфа-самець, ніж усі інші. Це може бути нейроінфекція. Наприклад, та же герпесна інфекція, це там циторомегаловірусна інфекція. Ну, це найбільш часті представники, бувають і більш рідкісні варіанти.
Може бути навіть розвиток після якби нежиті. Раніше навіть вірус грипу давав інколи такі ускладнення, але все-таки більше ми думаємо, що це більш такі хронічні віруси, які просто активуються після вірусу грипу. Це те, що на поверхні може бути. Це може бути стоматологічні втручання, тому що навіть імпульси з середньої гілки, приходячи в цей вузол, фактично стимулюють весь нерв, якісь стоматологічні втручання, постійні якісь запалення, неправильний прикус, напруження жувальних м'язів, якесь неправильне перекручене, там якщо щелепа рухається якось неправильно. Що ще може бути? Ну, от основні. І може бути якісь ще травми, наприклад, пологові травми або давні травми, коли кістки черепа трошечки зсуваються, і ці канали, в яких проходить нерв, трішечки стискаються. І тоді якраз це те, чим займаються краніосакральні терапевти, краніальні остеопати, коли вивільняються ці от канали ходу нервів на поверхні, і дуже часто такі болі зникають, такі пацієнти у мене також є, їх багато. Особливо зараз актуально для контузійних травм, коли у військових виникає ударна хвиля, і перше, що її сприймає, це шкіра обличчя, не захищена ніякими касками, і потім починаються головні болі, і дуже часто достатньо просто вивільнити ці канали нервів, і такі болі зникають. Але ж це ще не все. Далі після цього вузла чутлива інервація заходить в порожнину черепа, там іде по, ну, будемо казати так, по дну черепної коробки, і між головним і спинним мозком є такий продовгуватий мозок, така ділянка, уже не головний, але ще не спинний. І там якраз всередині черепа знаходяться ці от ядра, якби точки цих черепно-мозкових нервів, куди приходить вся інформація, від яких йдуть ці всі волокна, і куди приходить вся інформація. Тобто, якщо на рівні ядер виникає якась проблема, наприклад, той же інфекційний процес, нейроінфекція якась, також може бути подразнення, також може бути... А цей ще нерв, який проходить всередині черепа, він ще й нервує судини, які йдуть на передню частину мозку, іннервацію мозкових судин і мозгової оболонки. Тобто десь, якщо виникає якесь механічне стиснення, гематома, інфекція, буде якийсь головний біль як сигнал. Якщо ми просто прибираємо сигнал, знеболюємо, ну, проблема лишається, тільки вона поступово прогресує. Якщо ми знаходимо цю причину і її пропрацьовуємо, нам уже сигнал організму не потрібен, він його прибирає сам.
Але що важливо ще розуміти, що всередині, зараз десь в мене була така красива картинка, зараз покажу. Оцей продовгуватий мозок, от у нас є головний мозок, це звід знизу. От зараз піде вже вниз спинний, а між ними оцей продовгуватий мозок, де формуються оці ось корінці різних черепно-мозкових нервів. Тут є ще яка особливість, тут дуже близько прилягають оболонки, які накривають якби цей мозок. І в цих оболонках починаються клітини так називаємо ретикулярної активуючої формації. Ретикулярна формація – це така, ну, якби сітка клітин навколо мозку, яка регулює тонус якби загальний мозку, його судин через реакцію на наші емоції. Тобто, якщо у нас виникають сильні якісь емоції, позитивні або негативні, клітини цієї формації починають регулювати активність цього мозку, щоб підлаштуватися під нашу емоцію, щоб ми могли вирішити, ну, ту задачу, яка цю емоцію викликала. Але дуже часто в результаті хронічного стресу, коли постійно виникають негативні емоції, або от зараз у період війни, коли постійно виникають якісь загрози, там літають ці мопеди, взриваються, прильоти вже другий рік у нас. У цьому стані постійного напруження ця формація постійно стимулює мозок. І якщо ця стимуляція відбувається в зоні ядер трійчастого нерва або лицьового нерва, який управляє рухами, мімічними м'язами, то тоді така зона постійного подразнення може бути причиною головної болі. І в результаті у нас з вами вимальовується такий діагностичний алгоритм, коли ми, наприклад, або через діагностику, або через пробне лікування починаємо, наприклад, через пробне лікування вивільняти тканини зовнішні <clears throat> лицьового черепу, робити краніосакральну мобілізацію кісток черепа, щоб вивільнити, забезпечити нормальний рух спинномозкової рідини і вивільнити. Якщо ми бачимо значне полегшення, яке покращується з дня на день, ну, після лікування нашого, це означає, що ми попали в причину, десь є механічний зсув, була якась травма, був якийсь трус, мікрогематоми, мікроспайки, треба все це розшевелити. А буває так, що після такої корекції покращення або дуже короткочасне, там день-два і знову все повертається, або навіть інколи може бути погіршення. І в таких випадках ми кажемо, що, скоріш за все, є інфекційна причина, тому що коли ми покращуємо дренаж, у нас покращується відтік, покращується притік крові, живлення тканин, відповідно, умови для розмноження інфекцій, нейроінфекцій також покращуються, бо живлення покращується, і вона активізується. От, тоді через діагностику по точкам Через Паркес наш. Ми знаходимо цю інфекцію, виводимо її, проводимо нейротропну фітотерапію і таким чином відновлюємо функцію цих нервів, виводимо інфекцію і головні болі зникають. І буває третій момент, дуже важливий, який треба пам'ятати, що часто причиною подразнення буває сильний емоційний фактор. Сильний емоційний фактор, коли, наприклад, був якийсь стрес, і людина там замружилась, якось заплющила, стисла всі свої м'язи, і потім при, наприклад, повторних стресах ця реакція в мозку виникає повторно, м'язи напружуються, а чутлива іннервація шкіри передає постійні сигнали. Напруження, напруження, напруження. Коли навіть немає вже явного причини, але напруження передається, і це постійно подразнює, подразнює, подразнює ядро нерва, і воно стає таким сенсибілізованим. Є таке ще слово фасилітація. Тобто вже подразненим. І будь-який сигнал, навіть невеличкий, який би раніше не мав би важливого значення, виводить це ядро в стан збудження. І все. І стан збудження розповсюджується нервовий імпульс, і виникає біль. І таку ми теж, це можна також виявляти. Кінезіологи виявляють через м'язові тести, я виявляю через діагностику по точкам і вважаю для себе це більш об'єктивним методом, тому що метод рекомендований МОЗ України ще 10 років назад. От, і тому на першому етапі важливо просто вирахувати, яка є причина. Або це десь м'язи фасції перетисли, або це інфекція викликає запалення, або це психологічний фактор. М'язи фасції перетисли, або гематомки старі, вибираємо руками. Інфекції, виводимо інфекцію, відновлюємо нервове волокно. Психологічний, в мене є два методи. Це є Роя Мартіна метод корекції психоемоційного балансу за рахунок прикладної кінезіології, і є метод ТЕО, тілесне емоціональне вивільнення із такої професійної або продвинутої, як зараз кажуть, краніосакральної терапії. І вимальовується така, чому я кажу, що потрібно 2-3 місяці. Тому що на якомусь етапі важливо прибирати інфекцію і запалення, на якомусь етапі важливо прибирати механічні перепони, на якомусь важливо пропрацювати емоційні. І зазвичай їх дуже складно поєднувати, тому що в організмі, ну, організм так влаштований, що він в якусь одиницю часу не може пропрацьовувати багато дуже активних процесів. Навіть якщо ми по одному їх усуваємо, ми вже досягаємо результату набагато швидше, ніж люди роками просто гасять свої загострення через прийом якихось препаратів. Ну, а тепер питання початку. До чого моргаюче око? Якщо хтось зрозумів, до чого моргаюче око, ставимо плюс, якщо ви дивитесь прямий ефір, або дивитесь у запису, напишіть в коментарях.
А я у двох словах поясню. Коли у нас постійно якийсь є подразник, неважливо, чи це дергається око, чи це якийсь больний запалений зуб, чи це якийсь спазм жувальних м'язів, то якийсь постійний подразник в сфері чутливої іннервації трійчастого нерву, постійно, постійно, постійно іде зайвий сигнал в ядро, що тут щось не так, щось не так, щось не так, щось не так. І ядро постійно в стані такого передзбудження. І тому будь-який, наприклад, емоційний фактор, який би, може, і не вплинув би так на це ядро цього нерву, але за рахунок того, що воно вже було подразнене, воно може викликати біль. Або якась інфекція, яка, може, пройшла мимо, а там уже був подразнений, їй легше було розворушити цей нерв і викликати біль. Тому частіше за все, коли вже є такий хронічний біль або хронічне таке посмикування, більше одного фактору приймають участь в цьому процесі. Два або й три всі фактори. Тому немає єдиної схеми, єдиного алгоритму, як людину вилікувати, але є схема, як скласти цю схему для конкретно хворого. Усунути, виявити, усунути механічні перешкоди, інфекційне запалення і психоемоційні фактори. І у більшості випадків вдається досягти результату. Якщо є питання, якщо ви в прямому ефірі, напишіть, я поки питань не бачу. Тут у нас щось багато людей присутні, таких, яким це цікаво. Ага. Радий всіх бачити. Добре, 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 добре. Всім привіт. Якщо питань немає, ми будемо закінчувати. А ви потім, якщо будуть питання, пишіть їх в коментарях, будемо відповідати. Якщо зрозуміло і вам сподобалось це відео, діліться з ним на наших майданчиках, підписуйтесь, зберігайте собі на пам'ять. Головні болі, проблема, яка буде наростати все більше і більше, людей таких буде від стресів, від війни, від усього все більше, тому механізми корекції люди мають розуміти, а не просто усувати загострення або усувати просто приступ головної болі. Будьте здорові, з вами ЭКОдоктор.